Друзі, сьогодні питання до таро. Північ Луганської області, місто Старобільськ. Чого очікувати найближчі 3 місяці? Давайте візьмемо період. Що покажуть таро, виходячи з сьогоднішньої ситуації? Північ Луганської області. В цьому напрямку буде наступ, чи йде вже розпочався наступ. Туз жезлів – це дуже велика енергія накоплена. Перший імпульс уже є. Карти вказують, що вже українській армії довелося звідти піти. І зараз роздумують над тим, як саме добиватися цієї задачі. Зараз все готово. Зараз накоплені сили вже є, є розуміння, є ідеї, як це робити. Але є також щось те, що не дозволяє рухатись далі. Можливо, ще є над чим продумати, зв'язані руки зараз. Можливо, вода заважає. Якась річка, яка стримує якісь такі природні обставини. Зараз закріпились на якихось границях, досить зручних, які утримуються. І є розуміння, що зараз немає, можливо, сил емоційних, можливо, є якісь інші обставини. Але зараз, найближчим часом, ці найближчі 3 місяці, навряд чи можна очікувати звільнення. Давайте подивимося ще Україна-Росія. Результати 3 місяців на цій ділянці. Україна. Україна зайнята зараз стратегічним плануванням, бачите. Схоже, що от липень, серпень, вересень – це місяці підготовки до чогось справді важливого. Можливо, перемовини будуть проходити якісь ще, обговорюватись будуть варіанти, як саме досягти того, що треба. Бачите, будуть перемовини якісь важливі. Можливо, чекають саме цих перемовин. Якого рівня? Рівень може бути справді стратегічним цих перемовин, можливо, зустрічі на вищому рівні, і там буде обговорюватись щось таке, без чого цей наступ і звільнення цієї землі неможливе. Результати цього, ну, досить успішні, дев'ятка кубків. Ця карта трошки така, знаєте, ілюзорна, коли все добре, але це не так ще стійко. Але результати порадують, можливо, цього чекають. Росія. Росія теж зайнята своїми розрахунками, намагається зрозуміти і все прорахувати, і теж долучити чиїсь ресурси додаткові, чиюсь допомогу. І готові ризикувати навіть на якісь авантюрні дії. Карта суд. Але навряд чи це вдасться. Вони не зможуть нічого вже зробити. Території будуть звільнені тут.
Тільки, можливо, пізніше. До кінця року. Яка ситуація? Ну, ось до кінця року все стане на свої місця. І я вам хочу сказати, навіть справді тут може бути якась домовленість, тут може бути переговорний процес. Це політика, сонце, сімка мечів, чистої води політика. І шістка пентаклів, знаєте, це така міні-суд. Не можна зрівнювати, звичайно, в повній мірі, але це теж карта, яка показує, кожен отримує по заслугам. Так що, друзі, до кінця року можна очікувати там серйозних зрушень, але не найближчі 3 місяці. Давайте ще подивимось Старобільськ. Найближчі 3 місяці, чого очікувати, чи можливе звільнення. Бачите, башта, карта, звичайно, складна. Схоже, будуть якісь серйозні руйнування саме там. Тут навряд чи щось можна зробити. Поки що тут в найближчі 3 місяці навряд чи. Карти складні. До кінця року. Ну, от на кінець року там буде знайдене якесь рішення і по півночі Луганської області в цілому, і по Старобільську теж. Правосуддя, суд, питання, які вирішуються політично, коли встановлені певні правила, яких потрібно витримувати. Крім того, правосуддя – це ще карта, яка може вказувати на паритет сил. На кінець року Україна досягне великих результатів, вона буде дуже сильною. Будуть прийняті якісь рішення, які допоможуть все це вирішити. Можливо, саме завдяки підтримці, новим ресурсам і якимось політичним рішенням Україна стане дуже сильною і зможе справді відстояти свої території. А от по Росії десятка мечів, тут все зрозуміло. Пік важкості. Люди там живуть різні, і частина їх буде вирішувати, що робити далі. Можливо, будуть рухатись кудись у напрямку, не всі будуть залишатись на українській території. Ще було питання, що буде взагалі з цими територіями після звільнення. Можливо, це вийде за цей час, який ми зараз з вами для себе встановили, але давайте подивимось. Північ Луганської області після звільнення. Паж жезлів. Бачите, все буде швидко дуже відбуватись. Тут можливий справді переїзд, будуть люди від'їжджати, але буде допомога, буде підтримка, все буде добре, друзі. Шанс налагодити нормальне життя. Ну, в військових діях, звичайно, вісімка жезлів не така благополучна, вона може показувати мстивість у цього короля кубків і бомбардування теж населених пунктів, те, що вони люблять робити, коли забираються геть. Ну, Україні не звикати, справиться із цим. Старобільськ, що очікує після звільнення. От Старобільськ можуть бути Великі втрати, великі переживання по цьому питанню. Можливо, дітей вивезуть, може таке бути знов. Тут теж питання рішень. Скоріш за все, там справді буде питання рішень: від'їжджати, не від'їжджати. Тут складнощі будуть. Саме такого, знаєте, сердечного плану. Переживання серця – це все, що проходить через наше серце, що ранить наше серце. Якісь історії з дітками. Але бачите, двійка кубків – це теж вибір, це рішення, це домовленості. Можливо, будуть якісь домовленості, люди будуть виїжджати якісь. Люди, які будуть залишатися з Україною, шістка кубків, повернеться минуле життя. І шістка кубків дуже така позитивна карта, емоційно наповнена. Ті, що підтримують Росію, король мечів. Жорстко, навіть агресивно, але теж буде можливість вибрати. І тут почнеться зовсім нове життя, абсолютно новий цикл, який нас вже насправді не так цікавить далі. І дно колоди, карта успіху, території повернуться обов'язково. Знаємо, що колесо повертається, як воно повернеться, в який бік, тут важко говорити. Але резюмуючи, можемо сказати, що 3 місяці найближчі навряд чи буде звільнена північ Луганської області. Можливо, якісь території частково так, але не вся. Але до кінця року вже все стане абсолютно зрозуміло і ясно, що Україна перемагає, що вона звільнить території. Поки що там є якісь перепони, які не дають рухатись. Іде зараз вирішення стратегічних питань. Саме вони будуть впливати на ці питання, на кінцевий результат. І схоже на те, що на сьогоднішній день перспективи досить добрі. І ми з вами так ненароком зайшли в тему людей, які там проживають. І думаю, ні для кого не секрет, що є різні люди на Сході, тим більше там уже такий довгий час порядкують наші вороги. І карти вказують на те, що тут буде необхідність вирішувати людям самим, що будуть робити, чи будуть вони переїжджати, чи будуть залишатися. Можливо, будуть їхати, розлучатися сім'ї, і це визове такі переживання. Ще по Старобільську в нас випадали руйнування дуже великі. Це теж може бути, дорогі друзі, тут саме в цьому місці. Можливо, через це і не хочуть швидко рухатись, щоб не втрачати місто, не втрачати людей. Є якийсь план у ВСУ, і, побачите, він буде досить успішним, але не швидкий цей план. Ні. Бажаю миру, дорогі друзі, терпіння, наснаги. Залишайте ваші коментарі і до зустрічі!